А зараз я беру це причиндалля, яке е, найчастіше тримає в нашій програмі наша співведуча Наталка Сачалко, бо вона вміє робити щось з нічого, постійно щось вигадує і зараз навчить нас робити новорічну іграшку.
Здравствуйте, я Наталка Сачалко і з задоволенням вітаю вас на своєму дівочому сміттєпереробному заводику. Коли приходить холоднеча, ми починаємо себе втішати словами «ну нічого, зате скоро Новий рік». А я пропоную починати створювати собі святковий настрій прямо з осені. Тим паче, що зараз так багато матеріалів, з яких можна зробити цікаві новорічні прикраси. От, наприклад, жолуді, точніше, їхні шапочки. Ними я хочу прикрасити свою стару пошкрябану кульку, яку вже соромлюся вішати на ялинку. Тепер треба лише визначитися, якою стороною приклеїти шапочки. Випукла дуже погано тримає рівновагу на круглій кульці, а от краї приклеюються набагато легше. Разом з двома першими шапочками проклеїмо мотузок, або ж якщо є, як в моєму випадку, заготовлений отвір, просто пронизуємо ланцюжок крізь нього та приховуємо його дерев'яними капелюшками. Далі легко. Вмикаємо собі на плеєрі новорічні мотиви і уже в потрібному настрої клеїмо шапочку за шапочкою. Але, як бачимо, між жолудевими капелюшками залишаються шпаринки. Їх я зафарбую блискучим срібним лаком. Моя кулька вже висохла. В принципі, її можна вважати готовою, але я люблю різні стрічечки, тому ними прикрашу і кульку. Хтось готує сани з літа, а я вам пропоную новорічні прикраси з осені. І ось що з цього виходить. Тож робіть щось з нічого, і це буде кольорово.